Ви як ви перезвоните?
Дзвонили, що взяли. Дзвонили, що взяли, зараз завезуть нічого.
Добре, п'ятнадцять хвилин ми чекаємо, ні, ми йдемо до хати.
Так, п'ятнадцять хвилин?
Засікай, Віталій.
Ну, п'ятнадцять хвилин, вони будуть тут.
Вони ж там не на місці, мені дзвонять, так само, як ти мене питаєш, так само я там питаю, що
Ну хто нам пояснить тоді, скільки ви тут маєте?
Нехай все тут.
Чи ми, може, будемо до завтра, до післязавтра?
Та нехай вони, розумієш, нехай вони роблять, розумієш.
Та ще до, нема питань, п'ятнадцять хвилин чекаємо, далі йдемо до хати.
Чи може ми щось зробимо протизаконно, а? Ну, скажіть, будь ласка, може ми щось не знаємо? Бо адвокат сказав, що ми все робимо правильно. Ну адвокат сказав, що ми робимо все правильно, ви робите неправильно. Люди встають, встають, зараз ще година часу буде дорога перекрита, я вам гарантую. І буде таке саме, як півроку назад. Що? Нічого не хочете нам сказати, ні? Може вибачення попросити? Нема бажання? Улибаємося і машемо.
Пішли, пішли, так, мене голова так болить, блядь. Ну, блядь, то потом, розумієш, провоцирують, будуть провоцирувати, блядь, життя рівне, розумієш? Ти знімала на проводі?
М?
Знімала ти на
Так.
Да, не можеш там?